Інформаційний батальйон на позиції, в етері новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк і мої шанування. Про головне за добу розповім вам просто зараз. 18 травня – скорботний день в історії. Вшановуємо пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу та відзначаємо День боротьби за права кримських татар в Україні. Спецпереселенці – так називали кримських татар, котрих примусово депортували у 1944 році. Тоді близько 200 тисяч людей позбавили батьківщини. За офіційними даними, майже половина з них загинули від голоду та хвороб у дорозі чи на засланні.
Примусово вивезли на чужину, катували та не віддавали тіл для поховання. Депортація кримських татар – один з найстрашніших злочинів, вчинений радянською владою. Понад 200 тисяч населення було депортовано в залізничних товарних вагонах до Середньої Азії, зазначає історик Ярослав Коричук.
Причину, яку зазначала радянська влада, чому саме є підставою депортація всього населення кримських татар, було буцімто співпраця кримських татар із нацистським окупаційним режимом, тобто їхня діяльність у різних поліційних підрозділах, ну, тобто звинувачувалось їх у колабораціонізмі.
Акт депортації призвів до масових жертв. Від жахливих умов та від хвороб майже половина кримських татар загинула ще в дорозі. Людям навіть не давали можливості поховати рідних.
Були задіяні внутрішні війська НКВД, які насильно, під тиском, насильно здійснювали депортацію. Так, всі, хто чинив спротив, опирався цьому, звичайно ж, зазнавали в першу чергу побиття, знущань доволі часто до місця доправлення від точки відправлення безпосередньо. Водночас в час самого слідування у вагонах, знову ж таки, через жахливі умови, відсутність харчування, все ж таки люди доволі часто помирали, хворіли, особливо люди старшого віку, а також діти, які, ну, не могли повністю забезпечити їх харчами, і доволі часто по шляху слідування до місця виселення вони, на жаль, помирали.
Жахливі події, що відбувалися 18 травня 1944 року, заборонено визнавати у теперішній час на півострові Крим. Людина, яка заговорить про це, буде вважатися зрадником та ворогом народу, зазначає історик.
Росія не визнає ці події геноцидом, так? І, звичайно, всі ті, хто піднімає цю тему в Кримському півострові, на Кримському півострові, в першу чергу кримські татари, доволі часто, на жаль, піддаються тиску з боку ФСБ, які заперечують взагалі акт геноциду, вважаючи про те, що Все ж таки кримські татари – це все ж таки колабораціоністи нацистів, і відповідно ця історія продовжується. Оці міфи, наративи, які колись несла радянська пропагандивна машина, сьогодні підхоплює успішно вже російська пропаганда. І, звичайно, у них не змінилися погляди щодо цих подій історичних.
Дії радянської влади є циклічними: катування, вбивство, депортація з окупованих територій, жорстоке ставлення до дітей, дорослих та тварин. Путінський режим повторює сценарії подій ХХ століття у теперішньому часі.
За потреби світло знову вимикатимуть. Прикарпаття Обленерго оновило черги вимкнень. Енергетики радять споживачам завчасно дізнатися свою чергу. Відтак, за інформацією Укренерго, наразі виробництва електроенергії для покриття споживання достатньо. Однак є ймовірність виникнення дефіциту в енергосистемі та застосування графіків погодинних вимкнень через проведення ремонтних робіт на пошкоджених енергетичних об'єктах у рамках підготовки до опалювального сезону. За той час, поки графіки не застосовувалися, інформують енергетики, вдалося доопрацювати схеми мереж та виокремити більше адрес. Тож, заради справедливості, сформували нові 6 черг замість 4. Прикарпаття Обленерго радить не чекати повідомлення про застосування графіків, а з'ясувати чергу вимкнень за своєю адресою вже зараз. Не зволікати зі встановленням автономного опалення. Івано-Франківська мерія закликає мешканців міста якомога швидше переходити на індивідуальне опалення. Зокрема, йдеться про 38 будинків, які є колишніми абонентами СТЕКу. Подробиці дивіться в наступному відео.
Франківців закликають активніше переходити на індивідуальне опалення. У мерії зазначають, дозвіл на від'єднання від централізованого отримали 38 будинків, які є колишніми абонентами СТЕКу. Загалом для переходу на автономне опалення франківці мають два варіанти – газове або електричне. Останнє є вдвічі дешевшим.
Приблизна ціна, тому що на ринку ціни у нас варіюють, і то труби подорожчають, то котел подорожчає, ну ціни різні. Від 72 до 92 тисяч гривень – це на встановлення індивідуального опалення в одній квартирі. Так само зроблений алгоритм дій, як рухатись при встановленні електричного опалення. Хочу сказати, що на останніх зборах дуже багато мешканців нашого міста зацікавились сугубо електричним опаленням. Ну, воно на сьогоднішній день, якщо говорити поквартирно, воно значно дешевше, тому що ціна коливається від 7 тисяч гривень і від 17 тисяч гривень до 30 тисяч гривень.
Втім, на витрати з переходу на автономне опалення мешканці мають змогу отримати допомогу від міста. Фінансова підтримка складає 50 тисяч гривень. Для цього франківцям потрібно зробити 7 поетапних кроків.
Перший крок – провести збори та обрати уповноважену особу житлового будинку, яка представляє інтереси співвласників, вирішення питання щодо відключення багатоквартирного будинку. Це перший крок. Замовити і отримати технічні умови на від'єднання від централізованого опалення в ДМП Івано-Франківськ теплокомуненерго.
Замовити і отримати технічні умови на реконструкцію системи газопостачання об'єкта або технічні умови на тимчасове приєднання до електричних мереж електроустановок, гідравлічний розрахунок газових мереж будинку і проект на заміну будинкових газових мереж та облаштування індивідуального опалення. І після цього мешканці можуть звертатися на виділення коштів в сумі 50 тисяч гривень.
Понад 250 звернень від мешканців міста для отримання цих 50 тисяч гривень уже пройшли рішення виконавчого комітету. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергова допомога від Польщі. Цього разу представники Ченстоховського повіту придбали для бійців 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади 100 наплічників та аптечок для лікарів. Така амуніція дуже потрібна військовим, бо їхні ряди постійно поповнюються. Меценати із Польщі пообіцяли і надалі підтримувати наших військових. Більше розкажуть наші коломийські журналісти.
Між Коломийщиною і Ченстоховським повітом Польщі існують тісні дружні відносини. Поляки неодноразово допомагали прикарпатцям. Цього разу до районної військової адміністрації звернувся командир коломийських едельвейсів із проханням допомогти з амуніцією. Голова адміністрації каже, що одразу ж звернулися до польських колег.
Досить швидко і оперативно це питання було вирішено. І фактично на сьогоднішній день вже 100 рюкзаків ми сьогодні передаємо для нашої бригади. Вартість приблизно складає більше півмільйона гривень цього обмундирування і екіпірування. І хочу сказати, що ми стараємося постійно допомагати нашій 10-й бригаді всім необхідним для того, щоб вони могли гідно виконувати свій обов'язок.
Голова районної ради Іван Угрин зазначив, що після підписання у лютому угоди між Коломийщиною та Ченстоховським повітом поляки почали ще більш активно допомагати нашим військовим.
Вони отримали можливість десь і за бюджетні кошти якимось чином нам допомагати. Хоча вони нам до цього часу також багато допомагали, але це були продукти харчування, речі, такі товари, ну, гігієни, одяг. Зараз, ну, інша потреба. Тому ми до них звернулися з таким проханням, і вони відразу відреагували. Ми отримали рюкзаки, ми отримали такі аптечки для лікарів.
Також поляки залучили до допомоги і німецьких партнерів. Це лише перша партія наплічників, бо наші військові потребують їх набагато більше, каже заступник начальника штабу 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Олександр Короткий.
Вони не перекриють потребу десятки однозначно. Ну, ні для кого не таємниця, що є і втрати, є поранені, і є безвісті зниклі. І це не тільки в людях, але це ж і матеріальні засоби, які теж зникають. І розриваються, і, будемо казати, і снарядами. Не перекриють. Але навіть цей невеличкий вклад надасть допомогу, ну тут не 50, нам це 100 дають сьогодні.
А тепер у військовій адміністрації оголосили збір коштів на безпілотний авіаційний комплекс «Валькірія». Вартість його складає 800 тисяч гривень. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Крок до перемоги. Студенти та викладачі Інституту мистецтв Прикарпатського університету провели благодійний захід, щоб зібрати кошти на придбання необхідного обладнання для воїнів. Як це було? Дивіться у відео.
Мій чоловік зараз на лавах ЗСУ, і я знаю, які це потреби.
Богдана Чепіль – випускниця кафедри виконавської майстерності Інституту мистецтв Прикарпатського університету. Дівчина каже, другий рік війни суттєво змінив свідомість українців.
В кожного українця, можливо, який себе вважав не надто сильним патріотом України, коли почалася війна, в нього цей поклик прокинувся, і всі готові ставати на захист своєї держави.
Відтак, за ініціативи студентів та викладачів Інституту мистецтва вдалося організувати благодійний мистецький захід «Крок до перемоги».
Дуже тішуся з того, що цю ідею підтримав студентський колектив, викладацький склад і спільно разом зробили такий мистецький захід, який, я думаю, буде корисним не тільки для Збройних сил України, але важливим для підтримки української національної культури, української національної ідеї, ну і, очевидно, подальшого поступу України вперед.
Мета заходу – зібрати кошти на придбання дронів та тепловізорів для військовослужбовців 419-го батальйону Збройних сил України.
Оцей окремий стрілецький батальйон зараз фактично безпосередньо бере участь в бойових діях. І що таке дрони? Що таке тепловізори? Це очі, це засоби, які допомагають як виявити і знешкодити ворога, так і зберегти чимало людських життів. Тому подібні акції дуже потрібні.
У лавах ЗСУ служить чимало студентів та випускників вишу. Тож Прикарпатський національний університет, розповідає перша проректорка закладу, щотижня організовує різноманітні акції, щоб зібрати кошти на потреби наших військових.
В день відзначення Дня університету нам вдалося зібрати 250 тисяч гривень, і ми їх передали для придбання необхідних дронів для нашого студента, який перебуває в Збройних силах України.
Багато випускників університету, зазначають у виші, загинули на війні, але вони назавжди у пам'яті як найхоробріші воїни України.
Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
День вишиванки став уже народним святом. В Україні його відзначають в третій четвер травня. Свято не передбачає обов'язкових заходів, окрім одягання вишиванки. Про орнаменти, техніки та їх значення докладніше у сюжеті.
Вишита сорочка – це символ незламності та сили українця. Понад 200 технік та різноманітні орнаменти, що вирізняють регіони України. Майстриня Олена Яцинович зазначає, ми повинні гордитися своїм національним одягом та прославляти його на весь світ.
Що нас виділяє серед інших, це вишита сорочка, тому що це є елемент нашого одягу, і ми одразу, вдягаючи вишиту сорочку, ми заявляємо про себе, що ми є українцем, що ми пишаємося своєю країною, що ми горді наших традицій, що ми їх дотримуємося, що ми не встидаємося заявляти на весь світ, що ми є українцями.
Верховинська вишита сорочка є найбільш впізнаваною за кордоном, зізнається Олена, бо вирізняється своїми яскравими кольорами та унікальним геометричним візерунком.
Якщо ми поїдемо за кордон, то нас впізнають по вишитій сорочці однозначно, це є наш, як би мовити, паспорт. Дуже впізнавана є верховинська сорочка. Вона має такі особливі кольори – червоний, синій, фіолетовий, жовто-гарячий, зелений, тобто і геометричний орнамент, вишита гладдю, низинковою гладдю. Її можна впізнати от серед тисячі сорочок.
Вишите вбрання, якому вже понад 80 років. Це національний одяг бабусі майстрині Олени, що оздоблений бісером та яскравими візерунками. Не лише вбрання, а й рушники, головні убори, прикраси та побутові речі є символом української культури. Співвласниця майстерні Галина Яцинович розповідає, є візерунки, що нам відомі, а є такі, що ще потрібно вивчати.
В основному в нас рушники, бачите, дві сторони вишиті одинаково. А тут одна сторона просто орнамент, а друга сторона вже зовсім по-іншому вишита. Чому так, яку він виконував функцію, де він, це ми не знаємо. І там, де ми його придбали, вони також нам не пояснили, чому він такий. Десь треба шукати в літературі.
Окрім класичних віночків, бувають і воскові та паперові. В Україні це неодмінний оберіг та окраса дівчини. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.
Щоб підтримати традицію, Івано-Франківську пам'ятник Руській трійці одягнули у вишивані сорочки. Уже п'ятий рік поспіль Департамент молодіжної політики та спорту приурочує акцію до Дня вишиванки. Більше розкаже Мар'яна Джерч.
Візьми мою руку, тримай її міцно, вона запорука співати гучніше, розправи Крила, всміхаючи сонцю, щоб нас не скорили на нашій стороні.
Гучно та яскраво. Так в Івано-Франківську з нагоди Дня вишиванки одягли пам'ятник Руської трійці Маркіяну Шашкевичу, Якову Головацькому та Івану Вагилевичу у вишиті сорочки. До дійства долучилось чимало охочих, які розповіли, що для них означає їх вишиванка.
Вишиванка – це є символ України. Символ України, символ патріотизму і душевного, чогось душевного і рідного.
Вишиванка – це оберіг, тому що, як ми всі знаємо, кожен візерунок він щось означає і виконує таку місію оберегу. І український народ з цим оберегом пройшов крізь віки боротьби для того, щоб зараз вишиванка об'єднувала нас знову. Знову ми боремось і знову вишиванка виконує цю свою захисну функцію.
Вишиванка – це те, що мене супроводжувало з дитинства, тому що переважно більшість я провела в селі Чернівецької області. І моя бабуся, там це називається буна, ніби румунсько-молдавський буніка. І ми завжди ходили в сорочках, якщо чесно. Буна ходила завжди в сорочці, а мені давала спати вишиту сорочку. Тобто я з маленького в вишитій сорочці, це для мене, правда, вони були довгі і такі дуже делікатні і з малими елементами вишивки. А коли вже трошки підросла, то, звичайно, ну, буковинська сорочка – це витвір мистецтва.
Уже щороку у цей день пам'ятник Руської трійці у вишивані сорочки одягає Департамент молодіжної політики та спорту.
Ми доволі швидко одягнули пам'ятник вишиванки. Вони пошиті спеціально під ці розміри, тому одягаються доволі швидко. І хочемо, щоб люди насолоджувались, робили світлини і тішились, що сьогодні таке свято.
Також під час дійства організатори представили карту Івано-Франківської громади у форматі великих пазлів.
Ми дуже пишаємося, що у нас багато є сіл, дуже велика у нас громада. Ми складали її так, щоб кожну громаду, от бачите, позначити зірочками. Ми її складаємо, <laughs> розкладаємо. Сьогодні складали для того, щоб показати всім, що у нас є така карта, і будемо ще розмальовувати в процесі.
До слова, пам'ятник Руській трійці в Івано-Франківську одягають у вишиванки уже п'ятий рік поспіль. Мар'яна Джерч, Анастасія Багей, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарунки для немовлят. Вимушено переміщені доброчинці у рамках акції «Народжені у вишиванках. Непереможні» завітали в Івано-Франківський міський перинатальний центр з подарунками для новонароджених. Малечі, яка народилась у день вишиванки, волонтери принесли вишиті сорочечки.
Народжені у вишиванках непереможні, немовлята, які нині з'явились на світ, отримали свій перший національний одяг. Вишиванки ручної роботи малечі подарували волонтери з числа вимушено переміщених осіб, які завітали у Івано-Франківський міський перинатальний центр. 18 травня народила сина і Надія Неільчук. Зізнається, таких подарунків не очікувала.
Ми всі в сім'ї маємо вишиванки, і також він також не залишиться без вишиванки, вже будемо мати.
Вишиванку для сина отримала й Світлана Телешова. Для жінки нині подвійне свято, адже малюк з'явився на світ у її день народження. Подарунок від волонтерів, каже породілля, дуже символічний та особливий.
Наш тато в Збройних силах служить, і це для нас так, ну, ми такі українці. <laughs> Дуже приємно, це дуже приємно. Це ще ручна робота взагалі, такий ексклюзив. Мама оцінила.
Волонтер-переселенець Микола Конобрицький розповідає, акція «Народжені у вишиванках непереможні» була започаткована у Краматорську ще у 2017 році. Першу подарунки вручали тільки у місті. Згодом ініціативу перейняв увесь регіон. Ще пізніше акція поширилась на усю Україну. А нині доєднався й Івано-Франківськ.
У цьому році до цієї акції долучилися 25 міст України. Тобто волонтери в 25 містах теж вишивають ось такі розпашоночки, такі сувеніри і дарують в пологових будинках по всій Україні на День вишиванки.
У день вишиванки у міському перинатальному центрі, каже директорка медзакладу Марія Бойко, народились троє малюків. Усі хлопчики. Однак до кінця доби очікують появи ще кількох немовлят.
Ми ще чекаємо, що у нас ще сьогодні будуть пологи. Ну і дуже тішимося будь-якому, чи хлопчику, чи дівчинці, будь-яким пологам ми дуже тішимося, ми дуже раді, що жінки у нас народжують. Це дуже важливо, щоб ті дітки, які народилися сьогодні, щоб вони стали повноцінними українцями, власне, через те, що вони будуть мати від нас, від матері, від материнського молока, власне, це всмоктування України і українськості.
Цьогоріч волонтери підготували для малечі більше тисячі вишиванок. Івано-Франківський обласний та міський перинатальні центри отримали півсотні вишитих розпашонок. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це все до цього часу, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.